Цього тижня олімпіади з правознавства у школярів по всій країні. І з моєї суб'єктивної точки зору немає сенсу проводити її у вигляді тестів. Бо епоха штучного інтелекту дає можливість будь-кому знайти правильну відповідь, не розуміючи її суть. Будь-хто може написати твір на юридичну тематику, а точніше переписати. А які ж завдання могли б бути альтернативні? Ну, по-перше, на швидкість знаходження відповіді в законі. Як спринт такий от 100-метрівка юридична. По-друге, кейс. Але не просто написати на тему, що таке держава та її якісь моральні особливості, а вирішити кейс, який полягає в тому, що необхідно комусь зателефонувати, з кимось домовитись, скласти якийсь папірець і його доставити. Можливо, також на швидкість, на економність підготовки з точки зору часу і грошей того чи іншого документу. А як вважаєте ви, наскільки коректно зараз вимірювати знання не лише дітей, а й взагалі суспільства через тести?